Сьогодні ми завітали до маєтку родини Стайлз, аби дізнатися, як йдуть справи у Гравіті Фолз та в родині, яка керує цим містом.
Ви запрошені, пане журналісте?
Вітаю, герцоги Стайли! Чи не розкажете, як почувається Гравіті Фолз під вашим керівництвом?
Дуже гарно. У цьому місяці наші рибалки впіймали на 50% більше риби завдяки новому спорядженню, яке, звісно ж, особисто профінансувала родина Стайлзів. І це лише дрібниця. Ми розширили ринок, відкрили ще три склади товарів і прикрасили міську площу моїм, вибачте за скромність, видатним монументом.
Тобто всі досягнення Гравіті Фолз зараз це заслуга саме вашої родини?
Очевидно, місто не стояло б так міцно, якби не тверда рука Стайлзів, наші інвестиції, наш розум і наш невтомний шарм.
А що ви скажете про чутки щодо підробки капікоїнів у підвалах десь Гравіті Фолз?
Чутки — це розрада для тих, хто не спомігся заробити справжніх грошей. У нас тут усе справжнє.
Інтерв'ю завершено.
Ні, ви не маєте права, це порушення демократії та свободи слова. Вам це просто так не залишиться. Твоя мать!
І нехай Гравіті Фолз ніколи не забуде, хто тримає його на плаву.